Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні продовження наших фільмів, тобто нині неділя, і ми продовжуємо наші подорожі в високогір'ї Карпат. Неділя, число не знаю. Мені здається, 7. Я за тим не слідкую. От. Спробуємо сьогодні знайти білих грибочків. Суто грибочки. Можливо, малина. Ягода нині відміняється. Ягода відміняється. Ну, не відмовлюся і від лисичок. І попробуємо, може, внукам назбирати трошки малини. Малина в горах вже починає дозрівати. Так що, і вона досить солодка. От. 7 година 5 хвилин ми зайшли до лісу. І 12 градусів тепла. Досить комфортна температура для росту грибочків. Що ж, буде що цікаво, будемо фіксувати на камеру. І ви побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Пройшло 45 хвилин. Що я назбирав? От таку кількість лисичок і вон там один червоняк з корінцем, що я забрав. І, мабуть, з 4-5 червонячків, яких не було що брати. І от перший білий за 45 хвилин, от перший наш білий грибок. І то поїджений, но білий.
От такий результат за 45 хвилин. Пройшла година 02. І от другий грибок. І то якийсь він, бачу, жук його вже під'їв нормально. Поснідав називається. Третій грибок, 1 година 12 хвилин. Зате молодий. О, яка лисичка велика. О. А парку в лісі вітру ані, ані. Ані грама. Година 40, четвертий білий. Цікаво, чи буде десяток білих чи ні. Будемо надіятися. О, що падеш? Вроде п'ятий білий, молодий. А він і є. Сумно, сумно. Рівно 2 години пройшло. Я щось не повірив, що то білий. О, а то білий. І тут ще один білий. О. А то маленький вже все. 7. Цей грибок, здається, гарний. О! О, і тверденький. На осінню подібний. Трошки. О. Зламав. Ось. А оцей грибок вартує за всі попередні. Але красюк. Ось він. Наш красючок. І я вже можу їхати додому. Хоча то дев'ятий грибок. Ох ти, не піддається. Але то красючок.
Хоч маленький, но 10-й. О, норму я вже виконав. Ось він. Ну, а тепер будемо старатися знайти більше. Цей грибок можна зафіксувати. 2 години 25 хвилин. 13 білих. До того я знайшов молоді. Ще два. О. А то що? То щось не біле. Оце у нас 15-й грибок. Любо глянути. Ось який він є. 15-й козак. Так. Він мало що тримався. Переїхав я на іншу ділянку. І от за 40 хвилин моїх пошуків перші білі два грибочки. До того хіба декілька штук червоняків знайшов. От один білячок. І от другий білячок. 40 хвилин я вів пошуки їх. Ось третій білий на тій ділянці. А часу пройшло година, десь година 10. Третій білий. Але покажу, яка має бути сім'я. От бачите, то є один білий. Зараз ми порахуємо, скільки то кругом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І то не завершене, то грибниця ще буде розвиватися. Ну, а ми поки забираємо старшу. Ті решта ми залишимо. Подивимося, що з них буде. Четвертий білячок на горбочку. От ми забираємо гілочку, а він тут виріс. Ось. Який він білячок. І то у нас вроді четвертий, я вже збився. На тій ділянці четвертий, та.
Сумненько. А ось який п'ятий грибочок. А, добротний. Шапочка розгорнута до тепла, до сонечка. От і шостий грибок. Також молодий. Збився з рахунку, але мені здається, що це сьомий грибок в цій місцевості. А, та рахунок ролі не грає. Побачимо, що в кошику буде. Я вже збився з рахунку. Грибники тут також є. От, але це, мабуть, вже 10-й грибок на цій ділянці. Червонячків трошки підшукав. А так, ну, терпимо, будемо казати так. Дивлюсь, що може бути гроза. Бажано би зафіксувати, яку ми збираємо малину. Зараз ми піднімемо гілочку. От, і зафіксуємо нашу малину. О, давайте тако. От яка у нас малина карпатська. О, чудова малина. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати те, що вона мало вигріта на сонці і вона не солодка. Що не солодка, то не солодка. Так. Що, йдемо ще рвати, поки дощу нема. Піднімаю гілочку. О, яка краса.
От і на завершенні чергове грибарство. Грибарство плюс малина. Я рахую, вдалося. Щось трошки підзбирали ми. От показую результат. Отак готовий поверх 20 штук білих, то порядка 4 літри малини, десь 2 кг червоняків і 3 кг лисичок. Результат може бути. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, заходити до лісу, заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Слава Україні!